Я очікувала, що я все про все давайте детально вам розповім собі безшовний собі намалювала.
Простір, але ж таки і зв'язала я спині, що але лягла я.
Як вийшло, я говорю, але от там ні, вона б так не лягла. Татися ось таким чином. Чесно, ви мене вибачте, але я зараз його знімаю.
Ну що ж, я перехід.
Якщо вам цікаво, ну і про перехід робити розрахуночки. Але на цьому ми не розходимо.
Тобто упав на балкон.
Такий, знаєте, цей новий процес, але колір кардиганом. Мені все вдалося. Всім-всім вітання з Німеччини! Я вас всіх-всіх запрошую в свій в'язальний простір. Маю надію, ви мене добре бачите, бо поки я підготовлювалася до відеозйомки, на дворі вийшло сонечко. Це, звичайно, класно, круто, сонечко нам всім потрібне, бо все ж таки літо. Але мені вже спекотно в моєму бавовняному кардиганчику. І я очікувала, що я все ж таки встигну знімати. Але про все давайте детально вам розповім. Епізод буде не дуже довгий, звичайно, але ви сідайте зручненько і ми починаємо. Ну що ж, як я й казала, я дуже-дуже хочу завершити кардиган. Вже в Німеччині починаються прохолодні дні. Поки що я знаходжусь тут. Який період я тут ще буду знаходитись, я чесно взагалі не, не розумію, не знаю. Але поки тут треба адаптуватись до їхніх реальних умов. Ну що ж, і я розпочала і зв'язала собі безшовний кардиганчик. Безшовне в'язання – це, звичайно, класний must-have. Хто на каналі вперше, хто не знає, це кардиган я в'язала регланом погон, почала я ще на початку літа, мабуть, виходить, працювала над ним цілих два місяці, але не шкодую ні капелечки, бо вийшло те, що я собі намалювала. Останнім часом для того, щоб в'язати, в мене створюється якась картинка в голові, а вже потім я її переношу в життя. Так ось і кардиган, з кардиганом та ж сама мега класна історія. Якщо ми будемо говорити про детальки, то я вам обов'язково все тут покажу, як він детально. А зараз ви можете побачити, як він сидить на мені. Ось так. Я зараз буду намагатись повернути спиною, щоб ви побачили, що ж по спині, як вийшло. Мені здається, я зробила все, що я хотіла. Колись мені написали, що рукава заширокі. Друзі, у мене була ціль мати саме такі рукава. По-перше, в бавовні е, резинка – це чистий декор. Хто знає, хто працює з бавовною, той розуміє, про що я говорю. Резинка там буде декоративною. По-друге, ну, завущувати рукава для бавовняного кардигану, як на мене, це не дуже вдала ідея. Можливо, це моя така думка, і вона не співпадає з вашою. Але мені, чесно кажучи, хотілося саме те, що я маю. Я дуже кайфую від планочки. Вона вийшла ідеальною, саме такою, як я її малювала. Хоча, чесно кажучи, я цю планочку намагалася вписати в виріб, коли ще в'язала. Але по шиї вона б не пішла, ця планочка, так як мені хотілося. І ну, тут я б могла отримати. Але от там ні, вона б так не лягла, як оце вона зараз тут лежить. Я вам кажу, як є. Ще одна була моя така задача, щоб кардиган на попі у мене сходився ідеально. Тобто, ось якщо я отак буду гуляти, захочу в нього закупутатися ось таким чином, то щоб на попі він сидів ідеально і не, знаєте, не виглядало, що він на мене малий. Для цього я використала асилует. Тобто, починаючи від цієї частинки, да, тобто від пройму по тілу вниз іти в'язати наш виріб, я через певний проміжок часу в'язання рядів додавала по петлям, тобто я додавала в полички петлі і додавала в спинку в петлі. Звичайно, мені було також дуже важливо, щоб я вписала гармонічно візерунок, тобто, щоб цей візерунок, він виглядав як так і треба, тобто не якась там, мені не хотілося, щоб було бага-, забагато е, лицевої гладі, бо моменти, де я додаю, можна було просто зробити лицевою гладдю, це мені було неправильна моя ідея, я вважала. І також я вважаю, що я дуже класно, гармонічно вписала малюночки ось і по поличкам, якщо ми будемо дивитись, да? Ось. Бо ми тут робили прибавки і в цій частині, і в рукава ми робили прибавку, і тут. Тобто в, в кожній частині, мені здається, малюнок вписався максимально гармонічно, як я того хотіла. Чесно, ви мене вибачте, але я зараз його знімаю, бо мені вже спекотно. Я не думала, дощ пройшов, а вже, видно, кардиган важить сімсот грамів.
Сам кардиган
Чесно вам скажу, це, ну, важкувата річ. Мені би хотілося, щоб вона була набагато такою ніжнішою, повітрянішою. І, можливо, колись я все ж таки цей малюнок обов'язково повторю, але в іншій пряжі, мені здається, мериносик, тоненький мериносик, саме тоненький буде гарно тут класно дивитися. І, ну, кідмохер з поєднанням мериноса тоді да, а і так, ну, мені здається, воно просто косички підуть, а візерунок не буде так виглядати гармонічно і класно на кідмохерівій пряжі, як на оцій бавовні, але важкий. Кажу, як є, він важить сімсот грамів. Я робила опитування в інстаграмі, і багато хто з вас мені написали, що він дійсно в'яже сімсот грамів, бо я давала три варіанти відповіді: чотириста п'ятдесят, сімсот і кіло. кіло. Бо я колись, як коли знімала відео, я не пам'ятала, скільки я там купила цих моточків, тобто я пам'ятала ціну, на яку, яку я витратила на цей кардиган, я пам'ятала Всі ці нюанси, але я не пам'ятала, скільки ж він дійсно вийшов. І... Ну що ж, трішки деталей. І ось цей візерунок неймовірний. Мені він дуже-дуже подобається. Я просто, чесно вам скажу, кайфую від самого візеруночка. Так, тепер йдемо, переходимо до планочки. Дивіться, яка вона у мене вийшла, бо планочку я вам ще не показувала. Ось така красива-красива планочка. До речі, якщо вам цікаво, як в'язати таку планочку, пишіть, я обов'язково для вас зроблю відеоурок. Невеличкий, але дійсно-дійсно корисний. І деталі по рукаву, і така, такий же самий у мене елемент низу. Тобто, щоб не резинку використовувати, щоб, щоб, звичайно ж, виріб не загортався, бо він буде загортатись, ви це маєте розуміти. Бавовна все рівно нестабільне полотно. Ось я вам показую сам низ, вибачте, в таких умовах зараз показую. Так, ідемо далі. Ось у нас іде рукав, мені дуже подобається. Він у мене не зі спущеним плечем, а рівним. Мені це дуже подобається. Ось тут я, о, бачите, а ні, це все добре. Тут я, бачите, як зробила. Ну і про перехід, який я багато говорила. Ось дивіться, коли я додавала малюнок, тобто ось йшла лицьова гладь, а коли вже ця, цей малюнок став повноцінним, що можна було вписувати візеруночок, то ви бачите, я вже поступово-поступово стала вписувати візерунок і тут, і там, і ось така краса. Я, чесно вам скажу, я дуже мега задоволена цією річчю. Вона мене порадувала, і мені здається, я справилась з задачею з зірочкою. І тепер я можу спокійно переходити до нового процесу, бо він у мене обов'язково буде. Про новий процес я розповім у наступному відео, тому якщо ви ще не підписані на мій канал, це треба зараз зробити, підписатися. Якщо вам цікаво подивитися, які в мене нові процеси. Єдине, можу сказати, дати тому підсказочку для тих, хто мене вже дивився, це буде з тої пряжі, коли я обирала між синім і чорно-рожевим кольором. Тобто з тої, що я не обрала пряжі, я тепер буду в'язати той виріб, який я бачила в своїй голові. Єдине, я бачила, що там якась частинка виробу має бути з візерунком, але коли я почала в'язати зразочок і працювати, я вже зразочок маю, зразочок сохне. Ну, я ж вам кажу, я вже про це все розповім уже в наступному влозі. Я буду намагатися, щоб було вам цікаво і інформативно, тому що я вже зразочок маю, тепер буду робити розрахуночки, і все, що в мене вийде, я вам обов'язково покажу і розповім. Але це, звичайно, буде вже в наступному відеоролику. Але на цьому ми не розходимося, бо в мене ще є один процес, над яким я працювала. Мені хотілося мати гольфи. Чесно вам скажу, я якось Давно подумувала спробувати зв'язати гольфи собі. Тобто такі, знаєте, річ на зиму, коли холодно, ти одягнув. В Україні в нас квартира на першому поверсі, тому носки, шкарпетки в'язані – це суперова річ взимку. Я ще, правда, не як я і обіцяла, на гольфи буде майстер-клас, саме це і тормозить починати нову пару. Я трішки змінила підход до створення майстер-класів, і це в мене займає набагато ще більше часу, аніж я це робила раніше. Але мені здається, це того буде, має бути вартим. Я дуже надію, маю надію, що ви мене підтримаєте, оціните мою роботу. Одним словом, гольфи я в'язала від мисочку, бо я не знала, скільки в мене піде пряжі на це. Я, ну, взагалі не мала уявлення. Якщо хто пам'ятає, у мене були ось таке поєднання пряж. Це шкарпеткова пряжа із магазину «Норма», який тут в Німеччині доволі популярний. Мені дарувала Маринка цей, цю пряжу, їй дуже вдячна. І Сокенштрікен, да, тобто шкарпеткова пряжа, яка далеко не шкарпеткова, просто стовідсоткова синтетика з такою класною кольоровою гамою, тоненька, приємна на дотик. Ну, поки я в'язала цей гольф, а в'язала я його довго і тягала де тільки можна, як кажуть, коли ми стали їздити з рюкзаком, то я могла закинути в рюкзак цей гольф. То ви знаєте, я що вам хочу сказати, поки що нічого ніде немає, ніяких катишків. Що буде після прання, дізнаюсь пізніше, хочу вже вив'язати наступний гольф, тоді висушити. По-перше, у мене все рівно нема блокаторів, і я ось подумаю їх зробити з картону, обмотати скотчем. Але картон мені потрібен, мабуть, з якихось коробок. Я єдине, думаю, може, у нас тут є така місцева група, і попитати в дівчат, можливо, хтось мені з дівчат допоможе з картонною картонками, бо, чесно кажучи, в мене такої кількості коробок немає. Можливо, хтось знає. Так ось, я вже розпочала в'язання нової пари, да, і ось стільки відв'язано. Чому стільки? Тому що мені потрібно вже продовжувати наступний етап. Вибачте, будь ласка, за шум моєї дитини там в кімнаті. Я мала надію, що не буде чути. Приєднування ниточки в техніці Helix, бо це гольфи в'язані в техніці Helix. Тому і, чесно вам скажу, витрачається ось такий час на це все. Моток упав на балкон, маю надію, я вже потім підніму. Тому ось над цим я точно працюю на наступному тижні і буду брати вас з собою розповідати. Також, хто на мене підписаний в інстаграмі і знає, що я розпочинала новий процесик. Цей новий процесик я зробила таким варіантом дорожнього в'язання, щоб, знаєте, пов'язала і забула. Мені хотілося зв'язати підставку під чашку. Я надихнулася каналом в'язалки від Наталки. Наталочка, якщо тебе дивишся це відео, тобі я передаю величезне вітання, ти мега крута, молодець. Я знайшла схему в інтернеті ось такої серветочки і зв'язала. Але, є одне але. Для в'язання цієї серветочки я використовувала ось цей колір. Як вам таке? А все тому, що я зв'язала цю серветочку, вона декілька днів, звичайно, лежала, <laughs> очікувала, коли я відріжу ниточку. І ну, я не поспішала це робити, тому що я вирішила, я її поперу разом зі своїм кардиганом. І коли я закинула машинку, кардиган, до речі, прала в машинці, говорю, як є, і з ним нічого не трапилося, жодних каточок немає. Я закинула машинку. Серветку ось такого кольору, мій кардиган я отримала ось таку підставочку під чашечку. Та-дам! Тому можу сказати сміливо, що ця пряжа линяє, то треба бути обережними. Можливо, це вперше, так? Але коли я саме, вибачте, у мене моточок там впав, коли я в'язала саме з цієї пряжі свою футболку, за, там я поєднала, поєднувала сірий і блакитний колір, нічого не змінювалось. А тут ось така вийшла, знаєте, ну, невеличка неприємність. Тому за цей тиждень я класно попрацювала. Я завершила все ж таки свій кардиган, чому я несказанно рада і собою дуже горжуся. У мене є ось така класна підставочка під чашку, і вже менше треба мити тумбочку, бо вже на підставці є сліди кави. Ну, це не без того. Я розпочала зйомку майстер-класу гольфів в техніці Helix, і обов'язково я буду намагатися якомога швидше це робити. І ось так. Тому на наступний тиждень я трішки проговорю свій план. Якщо вам цікаво буде подивитись, то обов'язково подивіться наступне відео у наступний влог. Не забудьте підписатися, щоб подивитись наступний влог. І побачити, чи дійсно мені все вдалося, чи ні. Напишіть, що ви думаєте про це. Я хочу розпочати новий светр. Він уже в голові в мене є, я вже все маю, зразок маю, він досохне, я його прорахую, зроблю розрахуночки і приступлю до роботи. І це буде сьогодні, поки буде зберігатись, монтуватись відео. Тобто я маю надію, що вже сьогодні я розпочну в'язання светра, і коли ви будете дивитись це відео, у мене вже буде початок нового процесику. Я буду активно працювати над гольфами і подивлюся, можливо, я розпочну ще один процесик, але про це вже в наступному відео. Всім па-па!